Пішов дощ. І наше все панство шановне заховалося сюди. Ну, хто сюди, хто в свої вольєри. Каштанчик. Білка боїться. Сніжинки хочеться на дощ. Каштанчик, ну можеш? Давай ми минутку, хвильку тиші. Хвильку тиші, давай. Таке дощ. Хтось намок ось. Доця намокла у нас трошки. Ліза ганялася там за собаками. Це у нас тут склад ветоші. Взимку пригодиться. Що, на дощ не хочете йти? А чо, ви ж купатися любите, Сніжинка, ти ж любиш купатися. Коли води наливаєш, так ти ж прям туди залазиш, всю мордочку засовуєш. Іди купайся, ну, душ природній. В общем, хто сюди заскочив, де інші, не знаю, дощ пройде, тоді буду дивитися, де інші. Сніжинка натура лі- лірична, спостерігає за дощем. Каштанчик, ну взагалі некрасиво. От некрасиво ти себе ведеш взагалі. Я розповідаю про тебе людям, а ти мені слова не даєш сказати. Паша, ти бач, на те не реагує. Паша спокійнесенький, всі диви собачки, всі спокійні. Ох і каштанчик же ж. Ось, Сніжинка вирішила прогулятися. Пішла під дощ. За нею білка. О, а стоїть комусь одному піти і все. Всі... в- <laughs> Ні, ну вони так по-хитрому, з одного приміщення в інше. Особо, особо не по дощу не гуляється. Одна сніжинка стоїть під дощем. Сніжися, тобі приємно після спеки під дощ? Всі знову тут всі. Ну, хо- Хоч помовчи, поки п'є воду. Від гвалту в роті пересохло, так? О, ну, щаслива собака. Щаслива собака. Що ти витираєшся? Намокла, тепер витираєшся. Ой, як хорошо, да, не жарко. Боже, ми вгомонились. Чи надовго? Чи надовго, да, Лайза? І Ліза. А та воно.
Сніжинка десь поділась, трошки дощ затих. Це такий дощ, як завжди. Помочило трошки. А ну подивимося, де інші мешканці. Герда в себе в вольєрі разом з Зюзею. Бела під дощем. Жанна виглядає з вольєрчика. Соня з вольєрчика. Ну, каштанчик думає, раз ти ходиш, і я буду ходити. Всі за мною пішли, а дівчата знов побачили сусідську собачку Жужу, якій я віднесла їжу, думала, вона не повернеться, вона повертається, лягає під воротами, а наші сходять з розуму. Ось такий дощик нас сьогодні порадував.